Марк, скажіть, будь ласка, от посол Британії при НАТО сказав, Україні слід знизити очікування щодо саміту в Вашингтоні. Була така ілюзія, коли була зустріч в Литві, що може Україну приймуть в Вашингтоні, чи якісь дії будуть в Вашингтоні під час наступного саміту голів НАТО. Чи треба сподіватися, чи варто сподіватися на те, що таке може статися, і Україна ну якось просунеться, може не в члени в НАТО, а якісь знайдуть паліативне рішення. Будь ласка.
Дивіться, я би не казав, що це ілюзія. І я, і багатьох аналістів, експертів сподіваємося, і вся українська, звичайно, спільнота сподівається, що на Вашингтонському саміті будуть позитивні кроки у плані прийняття України в НАТО. Але тут не треба говорити про просуватися. Це не такі клуби, у якому країна, як ну, Україна, яка захищає реально НАТО, буде в задньому під'їзді, ну, як просуватися, а треба офіційно на червоному килимі, так казати, прийняти вашу країну. Але логічно, що на даному етапі все ще немає на 100% зрозуміння, все ще не вирішено, це все ще півроку залишається. І логічно, що посол Британії каже, бо ми маємо така приказка, що цілись ниже, стріляє вище, тобто вище, тобто не говори багато, щоб не були такі нереалістичні очікування, але коли вже час прийде, то, ну, може бути і позитивні такі розвиття ситуації. Тому я би не панікував, як казав, я дуже сподіваюся, що ви отримуєте, якщо не на 100% членство, то такий крок, така асоціація з НАТО, що вже не буде, ну, можливість повернути цей процес, і вже всім буде вже зрозуміло, що Україна вже на шляху реально у членстві НАТО.
Пане Марк, скажіть, будь ласка, мене не зрозуміють, якщо я не поставлю це питання, особливо вам, американцю. Ми знаємо, що в Америці ніякої екзотики, коли навіть під час війни чи під час якихось проблем міняється якийсь головнокомандувач. Ну окей, МакАртура ми можемо згадати, після Другої світової війни просто він був шалено популярний, прекрасний, чудовий, переміг Японію, потім щось не те сказав, його усунули. У нас усунули Залужного, і є велика дискусія в Україні, Я особисто вважаю, що це спекулятивна дискусія, ну тому що ми точно не знаємо, що відбувається в штабі, що відбувається в ставці, що там відбувається. А на рівні чуток і пліток ми все знаємо, хто з ким посварився, хоча насправді ніхто, як кажуть в Україні, свічку не тримав під час того, як вони там між собою розмовляли. Що ви скажете? Взагалі це, ну, з моєї точки зору, я історик за освітою, ну це норма, ніде такого не бувало, щоб когось не знімали і не призначали. А що ви скажете?
Якщо ви історик, то мої колеги, я також історик по освіту. Тому і так, історичні моменти, історичні аналогії. А у даному моменту, що можу я казати, як іноземця, який, ну, друг України і спостерігає, аналізує, це суверенне рішення вашого уряду, ну, я не можу критикувати, бо, наскільки я знаю, офіційно, у офіційному плані наш уряд, американський уряд, високопосадовці оцінюють це нормально, ніяка паніка не існує. А наскільки я знаю, вони вже, ну, наші військові співпрацювали, співпрацюють активно із новим головнокомандувачем. Тому і тут немає якісь там сюрпризи, незнайомі люди, невідомо хто і та інше. Ну, він обидва герої України і героїчним таким чином захищали вашу країну у різних напрямках, на різних рівнях. Зараз вже в такому на стратегічному рівні вже генерал Сирський буде продовжувати і розвивати <clears throat> ну, справу, яку розпочав Залужний. Тому і я би так лояльно і так спокійно би відношусь і знаю, що наш уряд, як казав, люди, які знайомі, я не знайомий ні з обома, але, ну, так військові американські посадовці відносяться нормально, спокійно.
Ще одне важливе питання. Ви були спеціальним радником з питань Росії, командувачем американських військ в Європі. Міністерство оборони Данії каже, що за 3-5 років можливо, вони припускають напад Росії на НАТО. І от у мене питання, те, що я бачу зараз, я дуже пильно якраз дивлюсь на Росію, і я бачу, що там з кожним місяцем все більше негараздів. З кожним місяцем бракує того, і цього, і цього, і того, і грошей, і запчастини вже треба купувати в Кореї Північній, і вже там, і в Ірані, і так далі.
І одночасно я бачу розвиток країн НАТО. І науковий, і науково-технічний, і технічний, і будь-який. І через 5 років взагалі собі важко уявити, наскільки військова справа, військові можливості зміняться в НАТО. А в Росії, я думаю, вони і далі будуть продовжувати воювати танками з 55-го року. Ну просто я не бачив жодної інформації, яка б свідчила, що десь в Росії почалось виробництво дійсно сучасних танків. Питання, як же вони тоді нападуть за 5 років? Провалля між Росією і НАТО ще збільшиться, стане ще більшим. В технічній, військовій, будь-якій стратегічній, науковій сфері. Це просто буде дві країни, одна феодальна, а друга група країн буде в 21 столітті, 22 столітті. Що скажете?
Гарно, що казали феодальна, бо ви знаєте, як історик, що багато сторіччя, тисячоріччя варварські країни і варварські народи нападали на цивілізованих сусідів і, на жаль, були випадки, коли варвари захопляли цивілізовані країни або знищували імперії. Тому і не хочу казати, що так і буде. Я не думаю, що датський аналіз, датська аналітика каже, що через 3 до 5 років то Росія нападе на Європу, тобто континентальну Європу, і захопить все, і Німеччина, Данія. Це нереалістично. Західна логіка і звичайно, що це неможливо. Ви праві, що у Росії величезні проблеми, але казати, що війна з Росією, наприклад, якщо Росія розпочне якісь гібридні такі операції проти Балтики, Естонія, Латвія особливо, або цей коридор Сувалки, ну, східна Польща, там кордон з Білорусі, користуючи Білорусі або свої солдати перевдяти як білоруські. А тому є такі, можемо уявити собі сценарій, де дійсно НАТО ну, дійсно розпочається такий військовий конфлікт, але це не означає, що Росія, ну, вступить в війну і захопить Європу. Ну, це і Сталін не змог зробити. Але просто датчани попереджують, що дійсно західні натовські армії і суспільства мають мінятися, мають покращити, мають підвищити рівень бойову готовність, набирати більше солдатів. Знаєте, навіть у Великобританії, яка там раніше була друга, третя у Європі, зараз величезні проблеми. Західне суспільство, західні громадяни, ну, їм дуже подобається жити у мирно, у красивих, красивих, спокійних странах і про війну не хочуть думати. Але просто такі аналізи грають таку роль прокинути ці суспільства, щоб
Ага, я зрозумів. Я зрозумів.
а це не означає.
Дякую дуже. Вибачте, бо просто у нас новини. Вибачте, пане Марк, Марк Войджер, військовий аналітик, старший науковий співробітник Центру європейського політичного аналізу в Сполучених Штатах, а колишній спецрадник з питань Росії, командувача якраз американських військ в Європі, тобто людина обізнана.